А ви хочете знати, хто стоїть за всіма діями незаконними Нацполіції, Т Ц К, хто цей внутрішній ворог, який на навчальні центри замість здорових, вгодованих, накачаних військових скеровує тих, хто має психічні жорсткі захворювання, інвалідності, там, серцеві недостатності, все інше? І я хочу знати. Знаєте, хто б мав би нам сказати, хто ці люди, котрі вчиняють свавілля вже третій рік і фактично вчиняють деморалізацію внутрішню, працюють, як я вважаю, на ворога. Так, я вважаю, що такі, як воєнком Сохацький, воєнком Семенина, що вони от бігають зараз собі, роблять групи інвалідності, щоб потім списатися з армії. Я вважаю, що вони працюють на ворога. Познайомтеся, хто в нас прокурор Львівської області прокуратури, хто прокуратури військової Західного регіону, Мерет Микола і Друзюк Микола. Познайомтеся з цими двома прізвищами, бо коли ви хочете знати, а хто винен, ну, до кого ми повинні йти запитувати? Ну, мабуть, до прокурорів. І однозначно ті всі події, котрі відбуваються, на це мали б відповідати і генеральний прокурор, і заступники. А що їм дозволяють? Написати заяву одним, другим, третім, почудили, пішли. Про яку державність може йти мова? Однозначно може і повинна, більше того, четвертий рік ми доводимо, що всі останні роки з дев'яносто першого все відбувалося недаремно. Ми – це ті, хто пішли добровольцями, це ті, хто зараз у піхоті, ті, хто у Збройних силах України. Це точно не ті, хто там дружить з Садовим, з Пупсом, там і з цією всією нечистю. Те, що підрозділи військової частини приймають допомоги від усіх, це правильно. І це потрібно робити. Але те, що маємо розрізняти однозначно, і маємо дати відповідь, а хто ж винен у цих всіх свавіллях? Чи Друзюк і Мерет, або Мерет і Друзюк, хто перший з них, дадуть нам відповідь суспільству на ці запитання? Я переконаний, так. Я дуже хочу вірити, що вони не є заодне разом з Сохацьким, вони не є внутрішніми ворогами і правдиво на брифінгах пояснять, а в який спосіб вони захищали і захищають державність. Коли нарешті зупиниться свавілля і коли нарешті е, зупинять оці побори в Т Ц К, котрі шкодять Збройним силам України. Чи повністю осудні два цих прокурори? Так. Чи вони усвідомлюють, що це шкідливо для держави? Однозначно. Чи мають механізми та державні